Ви думаєте, чого я вискакую у вас постійно в ленті? Тому що я не переймаюся, яка в мене футболка. У мене є ідея, я її озвучую. А ви паритеся. А ви, якщо вам напишуть, чи грязна футболка, чи пожмакана, ви зразу блокуєте людину, обіжаєтеся і тому подібне. Не треба цього робити. Чим більше ви будете вискакувати в людей в ленті, тим більше ви будете їх злити, тому що вони теж хочуть реалізувати себе, але не можуть, у них є сором, вони комплексують, комплекси різні є, розумієте? Є у вас товар якийсь, ви його хочете продати, продавайте. У мене є товар картопля на колорадський жук, є листі, я його продаю. Понімаєте? Я всіх злю, правильно, але ж вони всі мене дивляться. Дивляться і коментують, за що я всім вдячна. Дякую, хто бажає замовити ікру, картоплю, квіти, на опт є сон трава, пишіть мені. Я вас всіх обіймаю. І сир я ріжу товстенько, тому що мені так подобається. Я ж не для вас його ріжу, а для себе. Дякую, що дивитесь відео.